Всім доброго дня. Ви знаєте, я хочу свою промову почати не з того, що сказав пан Богдан. Сьогодні не дарма ми тут зібралися в такий день. Сьогодні батьківська поминальна субота. Ми сьогодні поминаємо хлопців наших, які загинули на Майдані. Ми поминаємо родичів, побратимів, які поклали своє життя за незалежність нашої України. Бо всі роки і сьогодні в наш, вроді би, мирний час, незрозуміла війна, гібридна війна. Це справжня війна, де кожен день гинуть наші хлопці. І я хочу, щоб ми сьогодні всі задумалися, що ми зробимо після них, що ми будемо мати після них. І сьогодні, їхавши сюди, по дорозі з Рівного, ви розумієте, ми їхали сюди автобусом, який виїздив з першого дня, з другого числа власник віддав його сюди, ми виїздили на Майдан. Сьогодні той же ж водій нас привіз, Бойчук Міша, він є тут. Тим автобусом їздили рівненські хлопці, які загинули на Майдані, загинули молодий, абсолютно йому жити, творити, Храпаченко Олександр, одні із перших вони. Це наш побратим Опанасюк Валерій, Григорій Артур'ян, це хлопці, в яких, власне, Сашко був неодружений, а в двох батьків лишилося по четверо діток. Це Майдан Гідності, це Революція Гідності. Ми з вами всі відстояли. І сьогодні ми стоїмо, і наші хлопці, побратими стоять далі. І сьогодні, їхавши з самого ранку, виїхавши з Рівного, ви знаєте, дзвони дзвонили во всіх церквах, різних конфесій. Сьогодні поминальна неділя. І сьогодні не дарма ми тут зібралися. Ми зібралися об'єднатися і сказати, що хлопці, рідні наші, дорогі наші, сини, батьки, брати, мами і сестри, які гинуть зараз, ми продовжимо вашу справу і ми доведемо до кінця. Власне, я вам скажу, що я був в свій час членом політичної партії «Удар», був заступником, я її розбудовував на Рівненщині. І коли нас хотіли ламанути через коліно і розказати, що така провладна партія сильна і здорова, ми зрозуміли, що щось не то. І рівненська команда, і не тільки рівненська, я тут багато своїх побратимів бачу, ми не пішли, не прогнулися, не проламалися, а ми лишилися сильною і єдиною командою. І ми, коли прийшли вибори в місцеві ради, потирали руки, що ми вас зробили. Повірте, вони нас не зробили. Ми зробили маленьку, за півтора місяця, двадцять п'ятого серпня, зареєструвавши партію «Політичний прогрес» на Рівненщині, Ми пішли на вибори. Невідомий бренд, ніхто не знав, але ми зібрали всіх людей, незгідних з тією ситуацією, яка сьогодні, незгідних з владою, з провладною партією, яка сьогодні робить. І ми пішли на вибори. Ми досягнули свого результату. Ми маємо сільських голів, ми маємо селищного голову, ми маємо сімдесят одного депутата. Сьогодні вони тут є в залі. Це люди абсолютно різні, це люди фахові, це медики, освітяни, це люди небайдужі, які будуть в нашій команді, які йдуть в об'єднання, які йдуть для того, щоб були зміни в нашій країні і довести. Сьогодні посягають на землю, хочуть продавати землю. Повірте, земля не товар. Вони її, до нього відношення не мають. Вони бачили людські очі в селі. Я сам за спеціальністю агроном, я знаю, що таке земля. Я виріс в сільській сім'ї колгоспників. Я знаю, що це таке. А сьогодні вони хочуть продати землю. Сьогодні вони дають рубль людям, гривню, а забирають десятки тисяч з кишень. Сьогодні придумали субсидії, придумали ще щось. Можливо, субсидія спасає, але люди, отримавши субсидію, вони не розуміють, що це робиться. Що коли дали людині чотириста вісімдесят чи сімсот кубів газу, зафіксовано ціну двісті сорок гривень, а він використав триста, а куди ж остальна? І багато чого іншого ми можемо. Сьогодні по медицині теж багато чого можна сказати. От наші колеги, Любов Федорівна, вона розказувала, сьогодні в Рівненській області буквально за дві неділі два суїцида. Люди наклали руки на себе, бо вони не мали чим лікуватися. А скільки тихенько помирають. А скільки наших побратимів, які прийшли з війни, який був майдановець, Іван у нас такий Лепеха, який прийшов і документів не встановлюють. Ми робили документи, завдячуючи Єгору Фірсову, який вмішувався в ці процеси, і сьогодні чоловік, який тільки може стояти, а не сидіти, вони посилають його в Полтаву в фінчастину, а там хтось зарплату отримує. А в Харкові сказали, що його взагалі вже нема. Отака ситуація ганебна. І сьогодні ми об'єднуємося навколо єдиної сили. І я, наша рівненська команда, і не тільки рівненська, і багато громадських організацій доєднуються до нас навколо спільної мети. Мета наша єдина – не дати розбазурити до кінця наші землі, не дати розбазурити, обікрасти наш народ, який і так не має за що сьогодні хліба купити, частина людей, не мають за що купити лікарства, не мають за що прожити, не мають за що в автобусі проїхати. Через те, що така ситуація. Сьогодні не профінансовані профтехучилища. Я як роботодавець знаю, сьогодні всі з вищою освітою працюють, але немає токара, немає столяра. І сьогодні закривається професійне технічне училище і багато чого іншого. Так сьогодні я Кажу, що наша рівненська команда готова об'єднатися разом з побратимами, які будемо йти разом, які будемо боротися з тим, що є. Як казав пан Тарас, якщо треба йти буде, витягувати, викидати, ми теж готові через те, що сьогодні другими шляхами не йде. Сидять в теплих кріслах, смачно всілися, одні маленькі, другі жирненькі, але вони всі разом сидять і ділять те, що лишилося ще в Україні. Будьмо, я вам всім бажаю бути здоровими, всім мудрості, об'єднатися і рухатися єдиною великою спільною командою. Дякую вам. Слава Україні!